Як і обіцяла, швидка аджика за 5 хвилин. Її може приготувати навіть дитина. Ця аджика доповнить любу страву неперевершеним смаком. Шашлик буде відмінний. Готуємо швидку аджику за 5 хвилин. Для цього нам потрібні 3 помідори, 1 перець болгарський, зелена цибуля, кріп, петрушка, 4 зубчика чеснока і половина яблука. Також спеції – це сіль, 1 чайна ложечка, чорний перець молотий, пів ложечки чайної, також паприка, чайна ложечка і 1 столова ложка з половиною цукру, також оцет і олія.
Да.
Складаємо все до ємкості для блендерування, а також можна використати м'ясорубку. Якщо пропустити через м'ясорубку, то буде густіше, а через блендер то рідкіше. І перебиваємо. Все ми перебили і зараз будемо куштувати. Дуже смачна, корисна страва, свіжа, освіжаюча. Також доводимо до свого смаку. Хтось любить більш солоніше, більш гостріше, можна додати гострий червоний перець, або якщо кисле, то можна додати ще цукор. Цукор не зіпсує цю страву. Тому всім смачного!